День визволення Херсона від окупантів – привід згадати головні події Великої Вітчизняної, назвати її героїв. Від 22 червня 1941 до березня 44-го – дім у вогні. Херсон і Миколаїв цікавили Гітлера перш за все своїми судноверфями. Є свідоцтва, що фюрер облетів на літаку територію перед самим наступом його армії і оглядав кораблебудівні заводи. Південні міста захопила елітна дивізія «Штандарт» Адольфа Гітлера і встановила новий порядок на окупованій території. Всі, починаючи з 9-річного віку, мають працювати і бути зареєстрованими на біржі труда. Непокора – розстріл. Молодь вивозять до Німеччини, ухилення – концтабори і смерть. Всіх євреїв зігнали до гетто, вулиці Робоча і Михайловича обнесені колючим дротом. Їх розстріляли потім на Зеленівських хуторах. На вулиці Суворова була встановлена шибениця для тих, кого вважали патріотами. У Херсоні діяли концтабори військовополонених, тисячі замордованих і розстріляних. Лютий 44-го. З міста вивезено практично всіх жителів. Берегова лінія Дніпра замінована, німці чекали на радянську армію. В ніч на 13 березня першими форсували Дніпро розвідники, які розчищали шлях для 49-ї і 295-ї гвардійських дивізій. Перед визволителями Херсон постав розгромлений і безлюдний. Події знайшли своє матеріальне підтвердження в експозиції обласного краєзнавчого музею.
Освобождали нас две дивизии, 295-я стрелковая дивизия и 49-я. С двух сторон они как бы брали в окружение Херсон, но надо сказать, что к 13 марта 1944 года город был пуст. То есть еще за несколько месяцев до освобождения Херсона фашисты выгнали из города всех жителей. И когда наши войска вошли в Херсон, то их встретила страшная картина. Мало того, что город был разрушен, разграблен, он еще был абсолютно пустой. И вот только после освобождения Херсона в город стали возвращаться люди и наполнять жизнью этот город, восстанавливать его.
Щороку до краєзнавчого музею приходять гімназисти школи гуманітарної праці. В музеї історія стає матеріальною, її можна сприйняти на дотик. Зброя, особисті речі воїнів, фотографії, кінохроніка. Матеріалу вистачило і для звичної екскурсії, і для віртуальної.
С каждым годом война все дальше и дальше от нас. Мы, конечно, понимаем, что люди, которые защищали нашу родину, они шли на фронт, зная, вернуться, не вернуться. И становится, чем дальше, тем понимаешь, что вот не совсем ощущаешь то, что чувствовали эти люди.
Когда посещаешь подобные мероприятия, ты чувствуешь те переживания, те волнения, которые, возможно, ты никогда не почувствуешь, так как не будет ничего подобного. Так, у нас в школе на уроках истории рассказываются, но рассказываются поверхностно. Тут мы видим и на примерах, последствия войны.
Заходи до пам'ятних дат війни у школі гуманітарної праці вже традиція. Історія стає ближчою і зрозумілішою, якщо знайомитися з нею безпосередньо на місцях подій.